Що б сталося, якби ви померли першою, а ваша кохана людина вас пережила? Саме таке запитання Віктор Франкл поставив своєму пацієнтові, на що той відповів, що це було б жахливо для неї. Вона була б самою нещасною людиною на світі. На що Віктор Франкл відповів, цитую: «Бачите, таке страждання її оминуло, і саме ви позбавили її цього болю. Звісно ж, ціною того, що мусили пережити її і оплакувати». Він не сказав ні слова, але потиснув мою руку і після вийшов з кабінету. Філософія цього розказу досить зрозуміла. Страждання певним чином перестають бути стражданнями, коли вони набувають сенсу, сенсу пожертви, сенсу жертовності. Я щиро сподіваюся, що така філософія допоможе хоч комусь з тих, хто втратив рідних, пережити цю втрату і дасть трошечки розуміння, що якби на нашому місці була та людина, вона б переживала той же самий жах. Вона потрапила в те ж саме пекло, в якому знаходитесь зараз ви. Тож, можливо, це і є плата за те, що зараз людина спокійна, а ви переживаєте пекло. Якось так. Сподіваюся, що такі роздуми, така стратегія, така філософія Віктора Франкла все ж таки хоч комусь допоможе. Щиро сподіваюся на це.